Доброго дня, шановні батьки! Я хочу вам надати консультацію на тему «Вода – це справжній скарб», тому що життя без води неможливе. Вода на планеті Земля займає 70%. Це океани, моря, льодовики, річки, озера. І лише 3% води є прісною. І лише третина прісної води доступна людині. Решта зберігається в льодовиках. І тому тема збереження та очищення води зараз є як ніколи актуальною. Тому дуже важливо, щоб діти з дошкільного віку мали уявлення про водні ресурси на планеті Земля, знали значення води для всього живого, мали бережливе ставлення до неї та знали, як берегти та економити воду. А як же в домашніх умовах пояснити дитині, для чого потрібна вода? Давайте дізнаватися. Вода потрібна для приготування їжі. Нехай дитина поспостерігає за вами, як ви готуєте на кухні. А ще краще, нехай допоможе вам у цьому. Поясніть дитині, що без води їжу не приготуєш. Водою миють овочі та фрукти. А суп, борщ та компот без води неможливо приготувати. Для каші, картоплі пюре, макаронів теж треба вода. Вода також необхідна для миття посуду. Розкажіть дитині, що всі речі перуться в пральній машині водою. Нехай дитина поспостерігає за цим процесом. Необхідно також сказати, що помити руки, вмити обличчя, прийняти душ або ванну, або почистити зуби людина без води не зможе. Вода також необхідна для прибирання в квартирі, щоб витерти пил та помити підлогу теж потрібна вода. Водою поливають кімнатні рослини, щоб вони не зав'яли. А щоб дитина зрозуміла властивості води, можна вдома з нею провести нескладні досліди. Наприклад, визначити, яка вода на смак, на нюх, чи вода має форму, в яких станах може перебувати вода та яка вона за кольором.
Водою навіть можна вдома гратися, переливати воду в різні ємкості, викупати ляльку або помити машинку. Також дітям можна прочитати вірш про воду. Під час прогулянки можна разом з дитиною поспостерігати за калюжами, за снігом, льодом, бурульками. Поспостерігати з дітьми за птахами та тваринами, які п'ють воду з калюжі. Звернути увагу на необхідність води для всього живого. Також звернути увагу на дорослих та дітей у період дощу та снігу. Намалювати з дитиною малюнок на основі всіх цих спостережень. Отже, шановні батьки, привчайте свою дитину берегти та економити воду, вчасно закривати кран, не відкривати його на повну потужність, щоб діти змалечку розуміли, що вода – це справжній скарб. Дякую за увагу. До побачення!